Далі гіалуронова кислота. Ми знаємо, що гіалуронова кислота – це бустер, тобто це об'єм, який ми додаємо в тканини для того, щоб зберегти наш трикутник молодості, коли у нас наповнені вилиці, наповнена скронева ділянка і ці дві лінії сходяться до підборіддя. Це так званий трикутник молодості. Так от, якщо філер неякісний або цей філер вводиться в дуже великому об'ємі, він може не зробити основу для м'яких тканин, а навпаки, він розтягне шкіру, і ця шкіра втратить тонус, пружність, а якщо всередині ще буде якесь запалення, тому що наш філер неякісний або вводили його в нестерильних умовах і виникло якесь запалення, нагноєння, не дай Бог, то це призводить до того, що шкіра навпаки втрачає свої ці властивості збереження форми і тонусу і починає старішати більш інтенсивно. Тому філер має бути якісний, перевірений бренд, який виробляє цей філер, і перевірений спеціаліст, який робить цю ін'єкцію.